Не змивай мене, я тобі стану у пригоді. Це я, пророча кава, всю правду тобі, мій голубе, розкажу, на майбутнє поворожу.
Кава Оракул. Два в одному. Для тих, хто прагне більшого. Обери свою долю.
Кажуть, що кава володіє не тільки тонізуючими властивостями. У неї є ще одна прихована сторона. По її гущі можна поворожити і дізнатися про майбутнє життя. Сьогодні ви будете свідками експериментів, чи можна дізнатися майбутнє через кавову гущу. І до кінця передачі ви станете експертами у визначенні своєї долі. Отож під прицілом світла пророча кава та сторона.
Будь ласка, заварену каву. Дякую. Саме слово кава походить від назви одного з міст Ефіопії Кафа, яке є батьківщиною цього напою.
Вважають, що тонізуючі властивості кави відкриті на початку нашої ери ефіопським пастухом. Він помітив, що тварини, які їли ягоди з кавового дерева, ставали енергійними та збудливими. З тих пір почали вживати безпосередньо сирі кавові зерна.
Лише у дванадцятому столітті у місті Ємен із сирих кавових зерен стали готувати напій, а ще століття по тому був винайдений сучасний рецепт її приготування. Із Ємену кава розпочала похід по всьому світу. В Європі вперше дізналися про каву від італійського лікаря Проспера Альпінуса. Перша чашка кави була продемонстрована європейцями у Римі тисяча шістсот двадцять шостого року.
Дякую. Кава – другий за популярністю напій після води. Це стиль життя більше ніж двісті мільйонів людей у цілому світі. За один день вживається близько тисячі п'ятисот мільйонів чашок кави, що в свою чергу приносить країнам-виробникам більше ніж тридцять мільярдів прибутку за рік. Мабуть, міцність і бадьорість, яку отримує організм людини від кожної випитої чашки кави, і стала причиною того, що їй почали приписувати магічні властивості. Ворожити на каві першими почали італійці, які кажуть, що саме вони у вісімнадцятому столітті розробили методику ворожіння на кавовій гущі і сформували список знаків. Проте історики стверджують, що про це ворожіння згадується в древніх культурах – від стародавньої Персії до індійців Америки.
Ворожіння на гущі кави або чаю має назву тассеографія, з французького та німецького слів «тассе» – чашка.
Як відбувається процес ворожіння на кавовій гущі? Заварюється нерозчинна міцна кава та випивається, зосереджуючись на певному питанні, що стосується майбутнього. Гуща, яка залишається на дні, виливається у блюдце. По залишках кави на стінках чашки шукають знаки, по яких трактують майбутні події. Сьогодні ворожіння на кавовій гущі є досить популярним заняттям у цілому світі. Там, де є кава, є і ворожіння на ній. Цей спосіб дізнатися про майбутнє привертає людей своєю легкістю та доступністю. Ще пак, адже грошей на похід до ворожки може і не виявитись. А от кава присутня у домі постійно. Що ви знаєте про ворожіння на кавовій гущі?
Ну, як знаю, в принципі, чула дуже багато на рахунок ворожіння на кавовій гущі, але сама не знаю, як це робити, і не вмію.
Зараз вже не той вік ворожити, вже сім'я є, то, а так то вгадали.
Ну, я що-то чув, що там треба що-то там думати п- перед тим, там, коли п'єш там каву чи як там, не знаю, і потім що-то там е, дивитися на ту гущу, і що ти, що ти собі там побачив, що ти про це подумав, саме перше, там, не знаю, щось таке.
Взагалі навіть нічого не знаю.
Ну, чуємо, по телевізору показують.
Ну, я знаю, там також щось виливають, там якісь знаки такі, і по них определяють подальшу судьбу.
Ну, чесно, я в це взагалі не вірю.
Ну так, бавилися просто.
Це такий якби своєрідний, напевно, культ. От, треба налаштуватися на це.
Чи можна довіряти цьому ворожінню?
Я не знаю, я ніколи не пробувала.
Це може бути якесь співпадіння, якесь, може, десята доля правди, але щось, щоб особливо вірити, ні.
Ну, я так в це, мабуть, збуваються.
На короткий період часу воно, воно збувається.
Знаєте, не, якщо людям навіювати, навіювати, вони починають вірити, наверно, це все.
Я в це саме вірю.
Розумієте, якщо людина для духовних сил має якусь цінність, так, то темні сили зроблять так, що все одно вона в кінці програє, навіть якщо їй скажуть правильне рішення.
Ворожіння на кавовій гущі є досить популярним заняттям і у нашій країні. Багато людей стверджують, що воно дає правдивий результат. Та мене терзають смутні сомнення. Як кава, будучи тільки напоєм, і при тому всьому не маючи здатності ні чути, ні розуміти, ні розмовляти, отримує запитання від людини і дає на нього відповідь. Звідки кава знає про майбутнє?
Ну, мабуть, через біологічне поле людини.
Саме собі якось так відбувається. Часто гадала раніше, але щоб так не це, то не знаю. Саме по собі.
Ну, може, там такі є, що на тому понімаються, там якось телепати, там ясновідящі, може. Якось там думкою передають на ту каву. Я не знаю. Ну, може, вони там щось собі таке бачать і придумують, наприклад.
Розумієте, вся інформація, от є фільми про воду, вона ж теж вода інф- отримує інформацію. Кава, відповідно, з води, ну, от отримує інформацію, є якийсь, ну, <laughs> певний якби спосіб передачі, тому що ми в воду, наприклад, також вкладаємо свої емоції, думки, вона відповідно до цього і змінюється, і структура, це вже доведено науково, є фільми про це.
Ну, я не знаю, я думаю, просто так собі, що це так надумав і думаєш, і виходить те, що типу, ти надумав. А я взагалі вважаю, що м, певно там такого не видно, немає того.
Мені здається, що сама ця гуща нічого не дає. Просто людині от інформацію втолковують, що от у вас буде там чоловік багатий, і вона вірить це, вірить, і може це збувається.
Від людини залежить, від біополя людини.
Ну, я думаю, якщо людина, відповідно, вона під час того, як вона випиває цю каву, то відповідно і вона, вона напевно, на це питання і думає за, на, на рахунок того, що вона задала. І відповідно їй, їй бажаний той результат, який, може, можливо, якого вона бажає, і, від, і відповідно він від того і виходить в кінцевому результаті. Ну, можливо, я так думаю.
Чітких відповідей немає. Справді, незрозумілою є комунікація між людиною та кавою.
Гаразд, я на хвилинку відкину здоровий глузд і припущу, що все ж кава може мене чути, розуміти і відповідати. Спробую практично прослідкувати комунікацію між кавою і людиною. На ці жертви йду тільки ради вас. Отож, експеримент.
Є два способи, як отримати відповідь від кави. Перший – поспілкуватися самому. Другий – піти до ворожки. Що ж, спробую для початку сама поспілкуватися з кавою. Побачимо, що з цього вийде. Перш ніж приступити до цього експерименту, я переглянула багато інформації про те, як здійснюється ворожіння на кавовій гущі. Знайшла одну закономірність. Необхідно мати здатність до асоціативного мислення, уяву та фантазію, аби отримати хороший результат. Для початку нам потрібна кава. Упс, невеличка проблемка. Якого помолу має бути кава? Одні джерела кажуть, що необхідно брати каву середнього помолу. Інші ж стверджують, що треба змішувати каву дрібного і крупного помолу. Така серйозна справа, не хочеться припуститися якоїсь помилки. Що ж, візьму каву середнього помолу. Надіюсь, роблю все правильно. Далі нам її потрібно заварити. Знову розбіжності. Одні джерела подають інформацію, що її потрібно заварювати у спеціальній посудині турці. Інші ж джерела кажуть, що можна просто залити каву кип'ятком з чайника. Що ж, я скористаюся другим способом, простішим. Залью каву кип'ятком із чайника. До речі, щодо цукру. Знову розбіжності. Одні джерела подають, що цукор не можна додавати ні в якому разі. Інші ж кажуть, що цукор додавати можна. Я взагалі-то не дуже полюбляю каву, тому цукор додам, щоб було приємніше її споживати. Далі каву необхідно випити, концентруючись на певному питанні. Гаразд. Чи виграю я лотерею? Далі найскладніше – правильно здійснити ритуал отримання знаків. Знову розбіжності, знову різна інформація. Це нагадує мені гру «Знайди п'ять відмінностей». І я їх знайшла.
Перше. В яку сторону крутити чашку? За годинниковою стрілкою чи проти годинникової стрілки? Друге. Скільки разів крутити? Три чи сім разів? Третє. Ставити спочатку блюдечко на чашку, а тоді перевертати, чи спочатку перевертати чашку, а тоді ставити на блюдце. Четверте. Чекати, доки утвориться малюнок, рахуючи до семи, або рахувати декілька хвилин. І п'яте. Наливати в блюдечко воду і занурювати туди чашку три рази, промовляючи слова «мир, дружба, згода», або взагалі не чіпати чашку і ворожити по ній. А тепер найцікавіше – розгадування символів. Переді мною нечіткі та неконкретні фігури. Як роздивитись у них відповідь на своє питання? Я вирішила запросити п'ятьох моїх знайомих, щоб вони глянули у цю чашку і сказали, що бачать у ній. Про моє питання вони абсолютно нічого не знають. Побачимо, чи співпадуть їхні відповіді.
Точно сказати не можу, що це.
Це точно дерево, а, яке росте на пагірку, і воно має дуже глибоке і розгалужене коріння.
Я бачу тут дракона.
Ой, тут типа крокодил щось хаває.
Мені схоже, якийсь ліс, який йде, йде далеко-далеко-далеко. І якась дорога, яка веде до цього лісу. Ліс якийсь такий темний, густий.
Я бачу тут морду тигра.
Крокодил сонце їсть, як в мультику про Айболіта.
Дуже чітко бачу морду тигра.
Я думаю, що це дерево, дерево якесь.
Відповіді різні. Якщо підключити сюди уяву та фантазію, у гущі тоді можна справді щось побачити. Це те ж саме, наприклад, коли ми починаємо вдивлятися у хмари. Але суть в тому, що кожен бачить у них свої силуети. По одному з варіантів відповідей у цій кружці присутній тигр. Що ж, побачимо трактування. Значить, тут сказано, чтобы преуспеть в жизни, потребуются внутренние силы. Гаразд. А тут ось говориться, що вас питаються втягнуть в авантюру. Хм. То що ж виходить? Я можу вибирати між варіантами відповідей? Хм. А як визначити, яка з них правильна? Якщо у мене майбутнє одне, то й відповідь повинна бути одна.
Я так і не зрозуміла, чи виграю я лотерею, чи не виграю, але один висновок все-таки напрошується, що відповідь кавової гущі є такою ж самою розпливчастою, як і її знак. Посудіть самі. По-перше, немає чітко визначеної процедури та правил, як здійснювати ворожіння. По-друге, різні джерела по-різному подають трактування символів. І по-третє, необхідно мати здатність до асоціативного мислення та фантазію, щоб отримати якийсь хороший результат. А до чого тут уява та фантазія, якщо мова йде про реальне життя? Крім того, саме ворожіння містить в собі багато відволікаючих моментів. Каву візьми таку, гущу виливай так, випивай так, а зломать ще якось по-іншому. А в результаті я ще можу залишитись винною, що не так щось зробила, якщо ворожіння раптом не збудеться.
Добре, можливо, кава розмовляє тільки з фахівцями, і таким простим смертним, як я, не дано її зрозуміти. Що ж, спробую звернутися до двох різних ворожок по кавовій гущі і дізнаюся, чи виграю я лотерею. Ну, якби фінансове питання.
Так, в чем вопрос финансов?
Ну, чи буде, буде поповнення, чи не буде?
Ага. Ты ждешь каких-то денег. Денег не будет. Гроші я не бачу.
Угу, угу.
Понял? Это просто какая-то игра. Так что не, <clears throat> не играйся с государством, с, с предприятиями в государственные игры.
Значить так, твоє бажання збудеться сто процентів. Дуже гарно і дуже швиденько, ніяких препятствий не падає. В тебе буде все, що ти хочеш, що ти плануєш, тобто біла полоса. Будуть трудності, але ти їх гарно, гарно, гарно преодоліваєш. Бачиш, зараз, в даний період часу, дуже хороша пора, дуже гарна ситуація.
Так, навіть професійні ворожки висока ціна за їх сеанси не забезпечили єдиний результат. Одна говорить одне, а друга зовсім інше. Висновки тут зайві. Звісно, я можу спробувати завтра зіграти в лотерею і подивитися, яка з ворожок виявилася правдивішою. Але суть не в тому. Лотерея не є життєво важливим питанням для мене. І я не дуже засмучусь, якщо мені скажуть одне, а вийде зовсім по-іншому. Але люди зазвичай ідуть до ворожок з дуже серйозними питаннями, де похибка неприпустима. А якщо так звані фахівці не точні навіть у таких дрібницях, то що вже казати про вагоміші речі?
Але трапляються випадки, коли, повороживши на кавовій гущі, людина справді в якійсь мірі дізнається про своє майбутнє. З чим це пов'язано?
По-перше, коли людина сама собі ворожить, то отримані знаки дуже схожі на тест швейцарського психіатра Германа Роршаха.
Тест Роршаха – проєктивний метод, за допомогою якого проводиться діагностика інтелекту, емоційної сфери людини, мотивацій, потреб, страхів та переживань. Суть тесту. Людина отримує десять картинок з чорнильними плямами. Кожна така пляма служить стимулом для вільних асоціацій. Людина повинна назвати будь-яке слово, образ чи ідею, що виникає під час перегляду малюнку. Те, що вона бачить на картинці, є відображенням її теперішнього внутрішнього стану. Плями Роршаха часто використовуються в медичних цілях.
Плями з кавової гущі, що утворюються у процесі ворожіння, не можна назвати знаками долі. Але асоціації, які виникають при їх розгляданні, справді показують внутрішній емоційний стан людини.
Наприклад,
Якщо у вас неприємності, ви будете бачити якісь негативні образи. А якщо все в порядку, то гарантовано побачите позитив.
спробуйте роздивитися цю пляму у різних настроях і переконайтесь у цьому. По-друге, отримавши якусь відповідь, чи то самотужки, чи від ворожки, людина починає вплітати результати ворожіння у своє життя.
Наприклад, наворожила собі дівчина по кавовій гущі, що її подруга має лихі наміри стосовно неї. Починає уникати зустрічі з нею, веде себе різко, у всьому підозрює і часто свариться. Хоча подруга і в думці не має якогось підступу.
Я так і знала, що вона така. Гуща була права.
Трохи часу і дружба розвалена. Але насправді діло не в гущі, а у стосунках і довірі. Якщо я люблю свою подругу, я буду відверта з нею і спитаю, чи має вона на мене якісь образи. Якщо так, то розберуся в причині та попрошу вибачення. А якщо ні, разом з нею посміюсь над цими нісенітницями.
Та формувати думку про людину через малюночки на кавовій гущі взагалі нерозумно. Набагато більше ви дізнаєтесь про неї, якщо, наприклад, цю ж саму каву ви розіллєте і на новий одяг. По-третє, пам'ятаєте вислів «мир, дружба, згода», який потрібно промовляти в процесі ворожіння? Як думаєте, для кого звучать ці слова? Явно не каві. Вони звучать для тих сил, від яких отримують відповідь у процесі ворожіння. Це є демони та злі духи, що є слугами диявола. А диявол, як відомо, є ворогом Бога, і всі його дії направлені, щоб зруйнувати життя людини.
Я думаю, что каждый человек, он как поклоняющееся существо, он обязательно служит кому-то.
Он служит какому-то господину. Или он служит Господу, или он служит совершенно другим вещам, или он служит совершенно другим силам. И это, и это реально. И в чьей руке он инструмент, это уже определяет совесть человека, и это определяет уже его положение в этой жизни. <laughs> Есть Бог и есть, есть дьявол, который действительно очень, очень противится всему тому, что, что есть в этой жизни.
Мені подобається один вислів: на що ловиш, те і зловиш. Якщо за посередництвом диявола ви будете дізнаватися про майбутнє, то він придумає це майбутнє для вас, поведе вас у нього і буде в ньому разом з вами.
Но есть, конечно, очень серьезные, тяжелые последствия. Вот так как вот я говорю, вот, когда ходили к ворожкам, и когда ворожки на, на, наворожили, скажем, что у тебя будет онкозаболевание, и потом у людей были просто какие-то проблемы со здоровьем или там какие-то, ну, опухоли совершенно доброкачественные, скажем, как многие бывают там липомы или фибромы, ну, чисто доброкачественные опухоли. Но человеческий разум насколько срабатывал, что это страшно, что это смертельно. Человек просто отравлялся своими мыслями, человек отравлялся своим рассуждением об этом, страхом своим перед этим. Все, он умирал от собственных мыслей, от этой лжи, которая приходила в его жизнь.
Так, він може сказати вам правду навіть на дев'яносто відсотків, але ті десять, на які він збреше, зруйнують ваше життя на всі сто відсотків. Тому навіть не намагайтеся отримати правду від неправдомовця. Це те ж саме, що поставити пусту тарілку у мікрохвильову піч, а вийняти звідти піцу. Людина звертається до ворожіння, бо прагне безпеки, впевненості, комфорту. Хороші бажання, але методи для досягнення не ті. В очах Бога ворожіння є мерзотою.
Нехай не знайдеться між тобою такий, хто переводить свого сина чи дочку свою через вогонь, хто ворожить ворожбу, хто ворожить по хмарах, і хто ворожить по птахах, і хто чарівник, бо гидота для Господа кожен, хто чинить таке. Біблія.
Прочитав э, и приняв позицию Библии, я э, во всем покаялась, во всем раскаялась и запретила себе мысль даже о ворожках. Позиция Бога к этому и позиция Библии, вот как, как я ее приняла для себя, что с этими людьми и просить у них помощи, и обращаться к ним, к темным силам или обращаться к ним, обращаться к сатане за помощью нет смысла.
Хіба можемо ми без Бога заглянути у його плани для нас? Хіба можуть якісь випадкові малюночки на кавовій гущі розповісти про його життя для нас? В Біблії про це нічого не написано, але там говориться про дещо інше.
Бо я знаю ті думки, які думаю про вас, говорить Господь, думки спокою, а не на зло, щоб дати вам майбутнє та надію. Біблія.
И я думаю, что самое лучшее избавиться от этого – это прийти к правильному источнику, перестать пить из гнилого источника. Сатана не сам по себе, и эти силы не сами по себе, и ворожки не сами по себе. Все в этом мире подчинено Богу. И если мы подчиняем свою жизнь Богу, то тогда Он разберется со всеми ворожками, со всеми последствиями, со всеми колдунами, с сатаной, который нападает на нашу жизнь. И это будет самое лучшее решение, потому что получается, не надо мне бороться с сатаной и не надо мне бороться с ворожками. У меня есть тот защитник, который меня оградит, спасет и удалит от меня все то, что, что мне было таким мерзостным.
Отож людина завжди хоче знати, що чекає її попереду, аби уникнути якихось неправильних дій та помилок. Єдине правильне рішення – довірити своє життя Богу, який має ідеальний план для життя людини. В Біблії говориться, що доля людини від Господа, і сама вона не може зрозуміти її. Отож, якщо ви хочете бути експертами у визначенні своєї долі, пізнавайте Бога та читайте Біблію, і тоді в свій час ви про все дізнаєтесь.
Коли люди перестають вірити в Бога, вони починають вірити в усе інше. Англійський письменник Честертон.
Як ви так можна поцікавитись, як ви так це бачите, розумієте? Ну,
Ну, там, там, справа в тому, що це, бачиш, треба мати, ну, видно, хист до того, чи я не знаю.
Это идет информация мимо меня. Понимаете? Я этого даже не могу объяснить. Мне самой даже это интересно. Но объяснение оно не подлежит.
А ви якось цьому вчилися чи якось?
Нет, это интуитивно как-то само.